Я недавно переїхав в нову квартиру. Зовсім невелика, всього пару кімнат. Сусідів майже не було, тому що будинок був майже повністю пустий, но зато не було ніякого шуму. В одну з ночей я почув дивний стукіт, він був з іншої квартири. Це був звук цок-цок. Я не придав уваги, можливо, годинник запрацював в сусідній квартирі, хто зна. З такими думками я пішов далі спати. На наступний ранок я пішов на роботу. Коли повернувся додому, вже думав піти спати. Але знову це цокання. Було тяжко, але я заснув. На ранок я прийняв рішення з'ясувати, звідки цей звук. Я пішов до орендодавця і попросив з'ясувати, що це за звуки з сусідньої квартири. Він сказав, що подивиться. Цього вечора звуку не було. Походу, все-таки вирішив проблему. На наступний ранок я, як завжди, пішов на роботу. Коли вернувся додому, помітив, що двері до тої квартири були привідкриті. Я подумав, що орендодавець забув закрити двері, тому просто пішов в свою квартиру. Коли я вже збирався піти спати, я знову почув цей звук. Я вирішив самому піти в цю квартиру. Я зайшов. Квартира була уся в павутині і пилюці. Меблів не було, тільки запах сирості зі стін. Сам звук йшов з спальні. Я відкрив двері, але було дуже темно, тому я посвітив своїм телефоном, і те, що я побачив, жахнуло мене. Довге створіння, 2 чи 3 метри ростом, зі сідим волоссям, довгою усмішкою і довжелезними пальцями, які роблять цей стукіт. Як тут ця штука перестала стукати, вона почала відкривати свій рот і тягнутися до мене руками. Я почав тікати, а вона почала бігти. Я вибіг з квартири і закрив двері. Воно почало стукати в двері, але відкрити не змогло. Я викликав поліцію, вони приїхали, але в квартирі нікого не було. Стукіт я вже не чув довгий час, а ось сьогодні я знову його почув. Воно в сусідній кімнаті. Я чую, як воно до мене йде. Я вже нічого не зроблю.